Вітаю, колеги! В продовження теми, яку я нещодавно висвітлювала в Інстаграм, хочу навести клінічний випадок. Літній пацієнт, скарги на задишку та набряки нижніх кінцівок. При проведенні трансторакальної ехокардіографії виявлено дилатацію обох передсердь, концентричну гіпертрофію лівого шлуночка зі збереженою фракцією викиду. Аортальний клапан тристулковий, але має виражену кальцифікацію, що обмежує рух його стулок. Площа отвору аортального клапану досить мала, складає 0,96 см квадратних, при цьому невеликі показники максимальної швидкості потоку на аортальному клапані та середнього градієнту тиску. Через неузгодження цих показників вирішено проведення пацієнтові трансезофагіальної ехокардіографії, але без істотних відмінностей від даних, отриманих на трансторакальній ехокардіографії. Тому пацієнту призначено МСКТ з метою оцінки ступеня кальцифікації і за показниками встановлено важкий аортальний стеноз. В цьому випадку пацієнт має низькопотоковий, низькоградієнтний аортальний стеноз зі збереженою фракцією викиду лівого шлуночка. В такій ситуації важливо виключити помилки ехокардіографічних вимірювань. Наприклад, недооцінка вимірювання венозного тракту лівого шлуночка може призвести до недооцінки показників ударного об'єму та площі аортального отвору. Щоб спробувати зменшити ці помилки, рекомендується виконати наступні дії. Розрахувати показник DVI, якщо він складає більш ніж 0,25, слід підозрювати недооцінку венозного тракту лівого шлуночка. Якщо можливо, ударний об'єм слід підтвердити іншими методами. А в мене до вас питання. Що можна запідозрити у літнього пацієнта з такими ЕхоКГ-знахідками та які додаткові обстеження потрібно провести? Відповіді чекаю в коментарях.